Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сімдесят дев'ять. Її створив Фредерік Лазар, це французький шахіст і шаховий композитор. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. В білих є небезпечні прохідні пішаки, один хід до ферзя, але чорна тура їх блокує. Пішаки ізольовані, і чорний король загрожує наблизитись до них і виграти. Білий король далеко, він нічого не може зробити, але є кінь. Кінь стоїть з краю дошки, потрібно коня активізувати, і перший хід він досить очевидний – кінь еф чотири. Якщо король же п'ять, чорні програють дуже швидко, буде кінь е шість, можна сказати, подвійний удар на короля і на поле де вісім, король еф шість, кінь де вісім, перекрили восьму горизонталь, і далі один з пішаків буде ферзем, і білі виграють. Тому чорні грають король аш шість, кінь е шість, ідея кінь де вісім, чорні мають зіграти турою. Якщо тура же вісім, тоді кінь еф вісім, перекрили лінію і буде е вісім ферзь. Чорні грають тура е вісім. Звичайно, поки тура не може побити пішака, буде ферзь. Але чорні загрожують зіграти король аш сім, і тоді вже можна буде бити пішака. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід же вісім ферзь. Тура має бити ферзя, і тепер кінь еф вісім. Перекрили лінію, і зараз буде ферзь. Чорні грають тура же п'ять. Хід білих, знову подумайте, як тут грати. Тура же п'ять – це дуже підступний хід. Чорні загрожують зіграти тура е п'ять з подвійним ударом. Якщо поставити зараз ферзя, тура е п'ять все одно. Подвійний удар на короля і на ферзя, побили туру і це пат. Досить таки неочікуваний пат. Тому правильний хід за білих – це кінь же шість. Жертва коня, кінь контролює поле е п'ять, далі білі проведуть ферзя і пату вже не буде. Наприклад, тура же шість, е вісім ферзь. Ферзь проти тури виграє. Звичайно, це не так просто, це потрібно вміти зробити, але ферзь в тури виграє.
Також в цій позиції, крім кінь же шість, можна було ще зіграти кінь де сім, але там, мабуть, скоріше буде повторення ходів і все одно буде потрібно грати кінь же шість. Давайте на початок, як все це трапилося. Активізація коня, далі ідея перекриття, одного пішака пожертвували, зробили перекриття і потрібно ще пожертвувати коня. Далі ферзь і білі виграють. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!